Багато було насправді в історії людства диктатур, але російська диктатура і рашизм, він є абсолютним чемпіоном по цинізму. Такий хард-цинізм.
Що цього разу?
А цього разу тамтешня депутатка на зустрічі із Путіним розповідала про небувалий підйом бойового духу російських військових. І робила вона це в жакетику за три з половиною штуки євро.
Ну, бачиш, в той момент, як якийсь там доходяга пішов на війну, там чи його відправили помирати, аби він зміг погасити свій борг за якийсь там, не знаю, холодильник, телевізор, ну, вона собі дозволяє оцей тяжолий люкс.
Ага, да. Важкий люкс. Далі все про італійський шик і російський цинізм вищого гатунку розповість більше вже наш Артем Івченко, як завжди у новинах з боліт.
Доброго ранку! Прокинулися, потягнулися, випили кави і нумо дивитися новини з боліт. Там чергові откровення під'їхали. Як виявилося, не Путін, не багаторічна пропаганда і навіть не жага до Великої імперії винні у цій війні. Все значно простіше. Симоньян заявила, що то просто українці забороняли росіянам бути собою. Чесно. <laughs> Так і сказала.
Не загинули б мільйон українців, просто якби росіянам не заважали всього-навсього бути росіянами. Нам території мало? Ми що, хотіли поживитися декілька сотнями квадратних кілометрів? Та повно у нас території, просто не треба забороняти росіянам бути росіянами, і все було б добре.
Виявляється, українці – це така нечиста сила, що е, своїм існуванням заважає виявляти істинну російську суть. А тому війна. Гуманізм по-московськи просто. Про те, що вони в черговий раз е, збрехали, що стріляють своїми вонючими ракетами виключно по військовим об'єктам, навіть казати не буду. Але більше мені сподобався наступний кадр. Це якраз до того, що буває, коли дозволяти русським е, бить русскими.
Росія вирішила, що Одеса – це наша територія. Іде і робить. І взагалі все одно. Не згодні? Помріть.
Причому добровільно і бажано красиво, щоб на заставку Першого каналу підійшло, аби потім сказали, які вони переможці і освободителі. А тим часом якийсь там російський соціолог відкрив істину. Чому ж росіяни все-таки йдуть на так зване С В О? Ні, не через патріотизм, або е, навіть не через захист е, русських.
Це просто єдиний спосіб зберегти своє лице. Якщо ти набрав якусь кількість кредитів, не тому, що ти транжира, а тому, що просто хочеш жити якесь достойне життя. Один із способів зберегти лице – це ризикнути своїм життям.
Дійсно достойно. Чого саме невідомо, правда, ну то таке. Отже, ми правильно зрозуміли, бомбити українські міста та вбивати українців – то для росіян просто така собі фінансова стратегія? Ну просто не країна, а якась військова колекторська контора, їй-богу. Але я вам скажу, як же смішно слухати про росіян, які йдуть воювати та вмирати на війну для погашення своїх кредитів у той момент, коли російська депутатка одягнена у жакет від одного з найвідоміших люксових брендів за майже три з половиною тисячі євро. Ну, сидить вона така собі і розповідає про патріотизм.
Хочу сказати, що у нас у всіх дуже гарний настрій останніми днями. Ми сьогодні подякували бійцям і командирам.
Ну просто небувалий підйом патріотизму. Вочевидь, у боротьбі з так званим нацизмом, чи що вони там про нас мелять, е, їй допомагає італійська мода. А мені от цікаво, чому не білоруський трикотаж? Там, звичайно, не люкс-сегмент, зате все своє, вітчизняне, можна сказати. В цей момент РПЦшники ну просто обурені. Е, прихожани купують у російських церквах дешеві свічки, а не носять коштовні дари. І цей пан щиро не розуміє, ну, чому росіяни купують хліб, ліки чи, не знаю, дрова, або, наприклад, йдуть розважатися замість того, аби скидатися на нову люстру в храм. Ну, що це так?
У нас люди підуть у клубі, витратять сотню тисяч. За ніч сотню тисяч витратять. А за скільки ти свічку взяв? За десять рублів? А чому у тебе совісті не вистачає прийти пофарбувати храм? На фарбу дати, на ремонт дати. Давайте зробимо так, аби Господь побачив наше серце.
І це в той момент, коли патріарх Кирило літає на приватному літаку за мільйон баксів, а російська депутатка, нагадую, носить жакет вартістю як річна зарплата середньостатистичного росіянина. Та й палац у Геленджику Путін не зі свого зубного каменю побудував, давайте вже так. А ми ще дивимося, чого це єдинороси замість гуманітарки росіянам роздають туалетний папір. Бо на інше грошей вже не вистачило. Я вже мовчу про відсутність доріг на Росії, через що навіть швидка допомога на виклик доїхати ну, просто не може. Ну, самі гляньте. Але там швидко викрутилися, мовляв, вона загрузла вже після виклику, тож це суттєво змінює справу. Тому, відповідаючи на питання Симоньян з початку, так, вам мало територій, бо свої ви перетворили на болото. Буквально. А з вами були новини звідти, тож не перемикайте.